Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна садиба. Сьогодні у відео поділюсь своїм досвідом мульчування лохини. Перенесемо трішки магію Різдва до нас на садибу. Пройшли свята та чимало ялинок викидується на смітник, але не в нашому випадку. Тому починаємо розбирати ялинки. Ялинки добре висохли, тому їх легко дрібнити на маленькі шматочки, якими я потім буду засипати лохину. Дана ялинка відповідально змотана ниткою шпагатом. Навіть якщо викинути її на смітник, вона перегниє і не буде шкоди для довкілля. Як-не-як, а на вулиці зима, та й в руки менше буде колоти. Тому одягаю рукавиці. Наступна ялинка була змотана синтетичною ниткою, яка забруднює навколишнє середовище і не перегниває, як на мене, один з найгірших варіантів. Третя ялинка, та що найбільша, була змотана дротом. Це чудовий варіант, оскільки його можна використати на господарстві. Ось таку кількість дроту мені вдалося зібрати. На жаль, на даний час камера не передає цей неймовірний аромат лісу. Вдалося мені наталувати два відерка гілочок. Ну що ж, гайда посипати. Моя грядка з лохиною. Трішки лісу у нас на ділянці. Завдяки такій мульчі наша грядка з лохиною не пересихає, не обвітрюється та й частково підкислюється.
Не забувайте підписуватись та ставити вподобайку. Усім па-па!